Тара! Є. Ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Зроби мандрівку безпечно.
Пахнуло костром.
Завантажити. Обтрушуйте ноги від снігу. Пахне печкою.
А, печка, точно.
Ну, тут лежанка. Причому на багатьох, насправді. Тут, мабуть, людини 4 може лягти. Ой, а тут і тут теж людини 4-5 може лягти.
Навіть більше.
А, блін. Тут, типа, виглядає, тут є лампочка. Що, тут можна якось світло включити, може? А, да. Прикол. Тут є акумулятор, там на вулиці насправді просто була сонячна панель, можна заряджати телефони.
Зеркальце.
Є зеркальце.
Розваги.
Бинт, зажигалка. Суп харчо. Можливо, це навіть чиєсь. Ну, бо тут.
Може, хтось позабирав ці речі, які
Да. Бутилочка хороша. Ну, не факт, що ми будемо прямо тут. Може, ми все ж таки на другому поверсі. Зараз підемо перевіримо другий поверх. Вимикаємо.
віник граблю.
О, є топор. Я так і знав.
Так віники, а не ті.
Віник треба можна поприбирати після себе, раптом що. 19. Йдемо на другий поверх. Так. А? Скоба. Обтрушуйте ноги від снігу. Пригинайся, бо тут можна головою вдаритись.
О, тут, звісно, краще, будемо тут.
Так. Будемо вечеряти. Це теж треба забирати. Хтось позалишав мівіни. У нас є своє. Ось там наші речі.
Прикол. Тут прям уютно.
Ну, тут ми будемо спати, мабуть. З видом на гори. Ми спали в притулку в наметі. З тим же видом на гори. Вночі було багато мишей, ми, коротше, їх боялись, тому поставили намет. Це, типу, подвійний захист вийшов. А вони отут бігають, тут все прогризають. А одна вчора мене отут зустріла. Отут. Я зайшов, закрив двері. А вона, типу, сидить, питає, що прийшов. Місце чисто ідеальне всім. От тобі джерело, от тобі стіл і будиночок. Чоловічий, жіночий туалет, правда, чомусь написано МЖ. Може, для молоді і для жінок, не знаю.